Наприкінці грудня за сприяння народного депутата Віталія Гудзенка Тетіївська міська рада отримала 700 тисяч гривень з державного бюджету на заміну вікон у будівлях комунальної власності, а саме в адмінприміщенні, в якому знаходиться райвійськкомат, паспортний стіл, БТІ та інші установи, та міському будинку культури, що на Слободі. Нещодавно в інтернеті з'явилася інформація про те, що кошти витрачено не за призначенням, і Тетіївським відділенням Білоцерківської місцевої прокуратури було порушено два кримінальні провадження про службову підробку та привласнення майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Аби розібратися з цією ситуацією, Віталій Іванович здійснив незапланований візит до Тетієва. Пройшовши кабінетами військкомату разом із міським головою, був приємно вражений оперативністю і якістю проведених робіт. В даному приміщенні стало комфортно і затишно працювати. За сприяння нардепа тут замінили 49 вікон. Звісно ж, Віталія Івановича обурила інформація, що шириться інтернет-ресурсами.
Я тут, захищаючи, по-перше, керівника міста, а по-друге, всю громаду, тому що це не для нього, це не для мене. Моя задача використати, взяти кошти в держави, їхня задача правильно використати. Я завжди говорив, що я буду ще й контролювати ті кошти, які, дякуючи мені, сюди попали в місто Тетіїв. І хочу подякувати Тетіївському голові, Тетіївській районній раді, <clears throat> що вони гарно використали кошти. Це були майже новорічні кошти. Деякі райони відмовились від цих коштів, бо злякалися використання, що не зможуть їх використати. Але якби вони не використали, ці кошти повернулися в державний бюджет. Хто би куди їх використав? Ну, напевно, хтось, напевно, ще й вкрав би. Але воно тут для людей, в Тетіїві, на місці, мені дуже приємно.
Отже, використання коштів за призначенням є очевидним, про що беззаперечно повідомив міський голова Руслан Майструк.
Я насамперед хотів би подякувати Віталію Івановичу і пожати руку, що дійсно під йолочку нам були з державного бюджету видано 700 тисяч гривень. І як ми сьогодні інспектуємо і бачимо, що як би там не писала прокуратура, як би не писали деякі, як на мене, дешеві інформаційні портали, ці гроші не вкрадені, ці гроші потрачені туди, куди згідно проекту вони повинні були потрачені бути. Це насамперед встановлення в будинку культури військкомата, щоб було комфортно і працівникам військкомата, і іншим службам. Це і паспортний стіл, і водоканал, і ветеринарна служба, і БТІ Тетіївське, і всі зараз себе відчувають комфортно і тепло. А і взагалі те саме було зроблено і в міському будинку культури, куди ми зараз також завітаємо і покажемо ті моменти, що вони були використані на те, на що вони і повинні були. А тим людям, і, скажімо, які показують, читаючи в інтернеті, і тим, хто це пише, ну, хочеться сказати, що такі номери у нас не пройдуть, і ми будемо з цим боротися і докажемо свою правоту.
Віталій Гудзенко перевірив, як освоїли кошти і в міському будинку культури, де замінили 30 вікон. В даному приміщенні також знаходиться поштове відділення та бібліотека. У будинку культури відвідали заняття гуртка духової музики. І, як з'ясувалося, народний депутат в дитинстві також займався в духовому оркестрі, а тепер спробував згадати свої навички.
Щось похоже трохи, ні?
Да. Запишемо вас оркестр.
Руки пам'ятаю, да? Ну, по нотах, хлопці, напевно, вже не справлюся.
Запишемо оркестр.
Перевірку об'єктів було завершено. Депутат спростував неправдиву інформацію. Тепер лишається розібратися, хто і навіщо її розповсюджує. І, як запевнив Віталій Іванович, винних буде покарано.